Всім привіт! І це ви на каналі Flying Sonic. Я граю зараз у гру Super Bear. І тут купа всього цікавого. Можете самі навіть закачати. Тут є такий басейн і така вода. Тут дуже класно. І в мене є одна проблемка. І цю проблемку звати мишка. Тому що я не можу знайти від неї ключ. А ключ знаходиться лише в мишки. А мишка не віддасть мені, якщо я не знайду від пляшки реліквію. У них дивна реліквія, але я їм не буду це казати. Зараз я вам покажу, де та мишка. Так, і ось вона. У неї в руках ключик. Вона розказує, що це її реліквія і так далі, але я її не можу ніяк знайти. Тут є також бутербродик, є мишки. І ще у нас тут є будиночок мишок такий. Тут ще є купа всього. Може, це її реліквія? Але її якось зняти нереально. Якщо ви грали в цю гру, то напишіть, будь ласка, в коментарях під будь-яким роликом, де ви бачили цю реліквію мишки. А на цьому бувайте, бувайте, підписники! І не забудьте писати коментарі.